Друзі, вам може здатися, що я так негативно ставлюся до Зеленського. І це правда. Я вам зараз поясню, чому.
In April of twenty twenty-two, President Biden sent Boris Johnson to Ukraine, forced President Zelensky to tear up a peace agreement that he and the Russians had already signed, and the Russians were withdrawing troops
Ось Кеннеді-молодший заявив, що в квітні двадцять двадцять другого року президент Байден відправив Бориса Джонсона в Україну, щоб змусити президента Зеленського розірвати мирну угоду, яку він і росіяни вже підписали.
from Kiev and Donbass and Lugansk.
Ця мирна угода принесла б мир у регіон.
And that peace agreement would have brought peace to the region and would have allowed Donbass and Lugansk to remain part of Ukraine. President Biden stated that month that this object, that his objective in the war was regime change in Russia. His defense secretary, Lloyd Austin, simultaneously explained that America's purpose in the war was to exhaust the Russian army, to degrade its capacity to fight anywhere else in the world. These objectives, of course, have nothing to do with what they were telling Americans about protecting Ukraine's sovereignty.
Він заявив, я вам роз'ясню, що Байден послав Бориса Джонсона, щоб Зеленський не робив ніякого миру, а йшов з війною на Росію. І оці всі мільйони смертей, загиблих воїнів і мирного населення, мільйони українців, які вимушені, змушені виїхати за кордон, це все, це все заслуга Зеленського. Для мене Зеленський є військовим злочинцем, таким самим, як і Путін. І ось Кеннеді-молодший пояснив вам, чому. І закінчиться все тим, що ще більше буде зруйновано території України, ще більше буде захвачено і окуповано території України, якщо не вся територія України. І Україна буде ще більше ослаблена, ще більше буде знищено населення, ще більше населення втіче за кордон. І це все завдяки Зеленському.